Не так давно на quant rp вийшло оновлення, в якому додали полювання, якщо я правильно розумію, адже я сам не так давно граю на quant rp, але ще жодного ролика по полюванню на кванті я не бачив, тому я думаю, що так його додали нещодавно, тим паче тут є новий квест, пов'язаний з полюванням, тож давайте розберемося, що потрібно для того, щоб почати полювати, і скільки на цьому можна заробити, і чи варто взагалі всім цим займатися. У мікрофону Varter, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Отож, першим ділом для того, щоб почати полювання, у вас має бути декілька ліцензій. По-перше, це ліцензія на зброю. Для того, щоб її отримати, потрібно поїхати в лікарню та отримати медичну довідку, якщо у вас її немає. Потім заїхати в тир, пройти там невеличке іспитання і набрати 300 очків, після чого вам дадуть виписку з тиру. Отож, маючи на руках 40 тисяч доларів, паспорт, медичну карту та виписку з тиру, ви направляєтесь в мерію, де вам зададуть декілька простих питань, відповівши на які ви і отримаєте довгоочікувану ліцензію на зброю. Маючи ліцензію, відправляємося в амуніцію, де купуємо мушкет за 25 тисяч доларів та патрони до нього. І тепер у нас є практично все для полювання. Залишилось тільки дістатися до острову Кайо Періко, на якому і спавняться тварини, на яких ми можемо полювати. Дістатися туди можна декількома способами: або орендувати якусь лодку і доплити самостійно на той острів, або орендувати якийсь гелікоптер. Тому я поїхав спочатку, отримав ліцензію на управління лодками, тому що в мене її не було, і вже орендувавши лодку, ми направляємося на острів, який знаходиться ось тут на карті. Допливши на остров, можна відразу діставати мушкет і бігати шукати тваринок, адже вони спавняться тут практично скрізь. Я навіть нікуди вглуб острову не забігав, просто тут бігав з самого початку, і тут було достатньо багато тварин, починаючи від кроликів, кабанів, закінчуючи пантерами, оленями, кабанами, пумами і тому подібним. З кроликами під час полювання у вас ніяких проблем не виникне, достатньо одної-двох пулі вони помирають. Кабана теж за 2-3 пулі можна вбити. Єдине, що прийдеться трохи за ним побігати, адже він буде тікати після першого ж пострілу, або якщо ви дуже близько під'їдете чи підійдете до нього. Та ж сама фішка з оленями. Я, до речі, бачив в Тіктокі один відос, там, де олень нападав на дівчину, коли вона полювала, але на мене чомусь олені не нападали, вони навпаки тікали від мене, і приходилось не мені тікати від них, а мені бігати за оленями. Тож якось так. Єдине, від кого мені приходилось тікати і прийдеться 100% вам, це від пум чи пантер, адже вони тут, ну, практично ваншотять вас, збивають з ніг, і ви просто лежите, через деякий час, звичайно, піднімаєтесь, але у вас залишається дуже мало здоров'я. Тож перед тим, як їхати на полювання, рекомендую закупатися якимось бургерами, колою, щоб піднімати своє здоров'я, або ж аптечками, пігулками, чим забажаєте. Одного разу на мене напала стая з 4 пантер, тож вижити там в мене не було практично ніяких шансів, і я відправився в лікарню. Якщо вас вб'ють, так само як і мене, то не переживайте, ви просто повертаєтеся на те місце, де ви орендували лодку. Вона орендується на цілу годину, тож, імовірніше за все, у вас ця година ще не пройшла, так як і у мене, і тоді ви зможете зайти в ваш інвентар, нажати праву кнопку миші по цим ключикам від лодки і замовити за $500 доставку до вас. Якщо у вас лодка доставиться не в воду, а так як у мене на сушу, то нічого страшного. Просто відкривайте скарги і пишете: "Доброго дня, будь ласка, перенесіть мою лодку в воду, тому що вона застряла на суші", і адміністрація залюбки вам допоможе. Сідайте знову на лодку і просто знову пливете до острову, де можна продовжувати полювання. Якщо ж у вас є власна машина, то вам дуже повезло, ви можете також замовити і її доставку так само за $500. І вже в такому випадку на автомобілі вам буде куди легше полювати, адже всі тварини бояться звуку автомобіля і тікають, навіть пантери. Тож з допомогою автомобіля можна відлякувати пантер, і тоді вас ніхто вбивати не буде. Я так за допомогою автомобіля дуже довго прополював, вбив декілька тварин, навіть одного разу вдалося загнати пантеру в ловушку, вона застряла в текстурах і я її вбив. До речі, на нього потрібно дуже багато вистрілів, 4 чи 5, здається, це дуже важко, я не маю ніякого уявлення, як без ось таких ось багів її вбивати самостійно. Адже ти встигаєш зробити максимум 1, 2, 3 вистріла, і вона тебе вбиває. Ну але недовго музика грала, я заїхав в випадкову воду і втопив свій автомобіль, тож далі продовжити полювання мусив пішки, ножками. І знаєте що, так, звичайно, на мене з кущів напала пантера та вбила мене. Тож нарешті, знову опинившись в місті, відкриваємо мапу і їдемо ось сюди. Тут в нас знаходиться мисливець, який може скуповувати шкіри вбитих нами тварин. Так, ви після того, як вбили тварину, підбігайте до неї, нажимаєте єшку і можете зняти з неї шкуру, пройшовши невеличку міні-гру зі стрілочками. Ціни на шкіри в цього скупщика змінюються. Зараз на екрані ви можете бачити мінімальні та максимальні ціни, які в нього є, по яким він закуповує шкіри. Ціни в торговця періодично змінюються, можуть бути максимальні на один товар, мінімальні на інший, тож варто продати те, що зараз по максимальній ціні, трохи почекати і приїхати пізніше та продати вже інші шкіри також по максимальній ціні. Мені ще чекати було лінь, тому я продав все і відразу, і заробив за це все всього 1400 з чимось доларів. Якщо ви подумаєте, що це небагато, то я з вами згоден. Але прикол в тому, що ви одного разу просто за 25 тисяч купуєте мушкет, і після смерті він у вас не зникає. По крайній мірі, я один раз помер від пантери з мушкетом в руках, і він в мене не зник. Тож вам просто потрібно буде докуповувати патрони. Я ж за весь час свого полювання настріляв досить багато, і в мене ще 70 патронів залишилось. Тож з цим ніяких проблем немає. Просто одного разу вклалися в ліцензію на зброю, якщо у вас її не було, якщо є, то взагалі чудово. Купили мушкет, ну і плюс потрібно платити 2-3 тисячі за оренду водного транспорту, щоб дістатися до острова. В принципі, саме полювання мені дуже сподобалося, особливо якщо ви граєте не одні, а з якимось другом, то взагалі буде досить цікаво побігати разом за якимось пантерами і спробувати все-таки їх вбити в чесному бою. Ось таке відео вийшло, в плюс я, звичайно ж, не уйшов, але мені все одно дуже сподобалося і в майбутньому, думаю, зможу продовжити полювання і тоді ще трохи підзаробити. Чи варто тут працювати чи ні, виводи лише за вами. Не знаю, як в плані заробітку, а в плані емоцій мені точно сподобалось, і я б радив вам з'їздити хоча б разок на таке полювання. Також, до речі, цікавий факт: біля скупчику шкір я знайшов ось таку табличку, на якій написано, що в всьому округу Блейн можна знайти тварин. Округ Блейн, якщо що, ось він на карті, тобто він займає досить таку велику частину, і я подумав, що я зря їздив на острів, але вирішив уточнити це в адміністрації, спитав у хелперів, і мені відповіли, що ні, тварини спавняться тільки на острові. Тож у мене є таке питання, чому тварини спавняться тільки на острові, а тут написано, що вони ще й спавняться в округу, це незрозуміло. На цьому в мене все. У мікрофону був Varter, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.